Want someone to show you round. Well, no one knows this place just.
I am a god.
Well, I don't.
Okay.
Коли бачиш постери до фільму «Тіло Дженніфер» з Меган Фокс, яка після «Трансформерів» швидко заслужила статус секс-символу, де вона зображена в міні-спідничці та топі і таких спокусливих позах, що підкреслює її сексуальність. Та ще й поцілунок в трейлері.
Amanda and I were making jokes that that was gonna be the entire trailer. It was just gonna be two minutes of us making out.
Можна подумати, що фільм має бути якоюсь секс-комедією або ще одним стандартним слешером, який, щоб привабити хлопчиків-підлітків, був сповнений наготи та одновимірних жіночих персонажів, яких вбивають за їх розпусту. Так цей фільм і було сприйнято. Режисерка Карен Кусама та сценаристка Діабло Коді хотіли, щоб фільм був націлений саме на дівчат, про їх переживання та жіночу дружбу, але продюсери наполягли на маркетингу саме сексуалізованій Меган.
Studio had a very strong, unshakable belief that this movie needed to be marketed to young men specifically.
Вона ж популярна саме в такому образі, тому клюнуть на клікбейт. Вийшло, що фільм був націлений на тих, кому по факту кидають виклику в самому фільмі. Тому, коли таргетовані глядачі отримали не те, що очікували, а цільову аудиторію саме дівчат, промо відштовхнуло, фільм став провальним. Навіть відомий кінокритик Роберт Еберт сказав, що це сутінки для хлопців. Хоч спільного між цими фільмами нічого нема. Ще є теорія, що аудиторія більше би зрозуміла меседж у самому фільмі, якби це був більш артхаусне інді-кіно, як «Пастка» чи «Сонцестояння», в яких проникливо розглянуті алегорії сучасних проблем. Але вийшло так, що тіло Дженніфер недостатньо страшний, недостатньо смішний, недостатньо сексуальний. Але авторки створили хіт просто раніше, ніж суспільство було готове та усвідомлене.
It's way ahead of its time.
Вони випередили час, тому що зараз Female Revenge Movies як ніколи супертрендові, і цей фільм став іконічним в своєму жанрі та феміністичним.
You're killing people. No, I'm killing boys.
Згадаємо сюжет. Події фільму розгортаються у вигаданому містечку про двох подруг з дитинства – стримана і скромна відмінниця Ніді та популярна красуня-черлидерка Дженніфер. Вони йдуть до бару, щоб послухати локальну інді-групу, з якими Дженніфер потім їде до лісу і повертається сама не своя. Вона з'являється на кухні Ніді, жахливо поранена, з якої капає кров. І нічого не кажучи, в істериці Дженніфер просто поїдає сире м'ясо з холодильника. Але, як виявилось, справжні монстри можуть бути твоїм улюбленим бойсбендом. Той гурт знущався над Дженніфер. Вони принесли її в жертву сатані заради своєї слави та грошей.
Ми зібралися, щоб принести в жертву тіло Дженніфер з чортового котла.
Але оскільки Дженніфер не була займаною, все закінчилося тим, що вона стала одержимою демоном і жадала людської плоті.
Це буквально сексуальність Дженніфер, яка рятує її від смерті. І протягом усього фільму одержима Дженніфер фактично використовує свою сексуальність, щоб покарати чоловіків, заманюючи їх і з'їдаючи. Це переграє старовинний троп, коли в горорах є hot girl, яку вбивають першою за її сексуальність. Також є дівчина в біді, якій потрібен чоловік, щоб її врятувати, та остання дівчина, яка виживає, тому що вона невинна. Проте ні Дженніфер, ні Ніді не підходять під ці архетипи. Так, Дженніфер вбивають включно за її сексуальність, але це не показано як слабкість, як у типових горорах. Це її сила, і ми спостерігаємо за нею весь фільм та її досвідом після жертвоприношення та помсти.
Я стала як Люди Ікс.
І знову, Ніді може здатися як остання виживша дівчина, але замість того, щоб намагатися втекти по стереотипу, вона діє та шукає відповіді. У фіналі вона взагалі мстить тому інді-гурту. І це не через її чистоту чи щось стереотипне, а саме через її любов до Дженніфер, те, що вона тепер теж наполовину демон. Ще один показник того, що це кіно створили жінки. Не показують насилля, а натомість представляють складне відчуття виживання після нападу через фізичну трансформацію Дженніфер. Якщо замислитися, то це дуже сумно та дуже емоційно, що може резонувати. Взагалі з усіх хорорів в фільмі я б сказала, що це найстрашніша сцена. Дженніфер стала цинічною, демонічною, та в неї з'явилося реалістичне розуміння чоловіків, яких вона раніше ідеалізувала. Тому що в неї забрали її нормальне підліткове життя. Вона буквально мертва. Вона була звичайною дівчиною-школяркою. І це насилля також повпливало і на життя її подруги Ніді. Дружба Ніді та Дженніфер. Взагалі тема їх дружби одна з головних. Те, як Ніді до певного рівня закохана в Дженніфер, і це показано не тільки в тому поцілунку, який усюди транслювали. На початку фільму вони підтримуючи машуть одна одній.
Ви, мабуть, лесбіянки. Що? Ми просто подружки.
В барі вони тримаються за руки, і все навколо сповільнюється. І Ніді в цей момент дивиться на Дженніфер з повним обожнюванням в очах. Як сказала сама режисерка, то це на початку було заплановано як щось глибоке та значуще. Тому що, будучи дівчинкою, підлітком, дружба, яку вона мала з дівчатами, була майже романтична. Це такий духовний, майже надприродний зв'язок між Дженніфер і Ніді. Ніді часто відчуває Дженніфер, навіть коли її немає поруч.
Дженніфер приїхала.
Звідки знаєш?
Капець, як дивно.
І протягом решти фільму, навіть коли Ніді та Дженніфер дедалі рішучіше налаштовані одна проти одної, навіть коли вони намагаються завдати одна одній якомога більше шкоди, ми розуміємо, що їхні стосунки є найважливішим в житті кожної з них. Чоловіки в цьому фільмі справді не мають значення. Деякі з них є жертвами, а деякі антагоністами, але ніхто з них не настільки важливий, як Дженніфер і Ніді. Одна для одної або для глядачів. Наприкінці фільму Ніді зриває Дженніфер намисто найкращої подруги. І раптом Дженніфер перестає боротися і різко падає на ліжко. Ніді буквально і символічно розриває дружні зв'язки, зриваючи намисто. І єдина справжня розрада Дженніфер зникає. Незважаючи на те, що Дженніфер не була хорошою подругою, понад усе вона любила Ніді. Їхні стосунки були єдиною щирою річчю для Дженніфер, і тепер її немає. Основне значення назви фільму «Тіло Дженніфер» полягає в сексуалізації її тіла та знецінення її як особистості, через що вона відчуває себе порожньою всередині.
На душі важко.
По-перше, це показує, як і Дженніфер, і Меган Фокс були зведені до їхньої фізичної зовнішності. Меган Фокс в інтерв'ю описує цю сцену як відображення того, як її сприймали режисери і кіностудії того часу.
That was really reflective of, I felt like my relationship with the movie studios at that point, because I felt like that's what they were willing to do, to literally bleed me dry. And they were willing to sacrifice me physically as long as they got what they wanted out of
Дженніфер часто використовувала свою спокусливість, щоб отримати те, що вона хотіла. Але чи робить її це лиходійкою? Абсолютно ні. Це робить її жертвою патріархату, який цінує жінок лише на основі їхньої краси. Вона виросла у світі, який завжди цінував її лише за її зовнішність. Звичайно, вона намагатиметься використати свою об'єктивізацію на свою користь. Коли вона стає одержимою, це стає її суперсилою. Спільним для всіх жертв Дженніфер є те, що вони дозволяють їй привабити та спокушати їх, не маючи до неї жодного інтересу. Буквально виживання Дженніфер залежить від її здатності задовольнити свій вампірський канібальський голод і тим часом безперешкодно реалізувати свій план помсти. Є сцена, де Дженніфер плаче, наносячи тональний крем. Це символічний спосіб, у якому фільм зображує її зовнішність і впевненість як буквальну маску. Без її краси вона ніщо, що робить цю сцену дуже емоційною. Дженніфер буквально вбиває всіх, хто, на її думку, це заслуговує, не шукаючи саме своїх нападників. І це символізує, що насильство проти неї є не лише провиною одного хлопця або групи, це велика суспільна проблема. В сцені її вбивства, коли Дженніфер благає облишити її, соліст наче вагається та відволікається від серйозності ситуації на пісню.
Не просто знущаються, а їм байдуже, вони насміхаються. І цим підкреслюють, що насилля щодо жінок протягом тривалого часу розглядалося як очікувана, майже повсякденна частина нашого медіапростору. Скільки серіалів і документальних серіалів на Нетфліксі є про насилля над жінками, той самий «Острів Епштейна». Ця історія також показує яскраві способи, як чоловіки хибно демонструють, які ж вони союзники жінок. Такий чудовий найс хлопець, до яких зазвичай і відносять всякі бойсбенди. І цей бенд з фільму, вони можуть здаватися безпечними та турботливими,
Тут небезпечно, нам треба десь сховатися, а в моєму фургоні цілком безпечно.
але виявилися вовки в овечій шкірі, мстливі і небезпечні. Тож погані хлопці – це не обов'язково якісь надприродні жахастики чи монстри. Це може бути твій улюблений бойсбенд, що було як ніколи актуально у дві тисячі дев'ятому-десятих роках. Коли Ніді зізнається, що думає про Демона та Дженніфер, то навіть її, здавалося б, чутливий хлопець Чіп каже їй.
Тебе треба лікувати.
О Боже, ти мені не віриш.
Та ні, тобі я вірю. Я не вірю цьому.
Хоча це ще покращений рівень. В старих горорах він би просто прийняв її за божевільну та істеричку. І от невіра Чіпа призводить до його смерті. Мовляв, недостатньо бути просто вічливим, якщо ти справді не віриш жінкам. Тіло Дженніфер стало одним з головних першопроходцем для фільмів типу «Перспективна дівчина» та «Помста», про викриття фальшивих nice guys, та аудиторія стала більш готова визнавати ці проблеми і говорити про них. Але при тому такі горори існували постійно, не тільки в двохтисячних. Це не нові проблеми, які тільки з'явилися з рухом MeToo. Творці протягом деякого часу створювали історії про життя жінок, жіноче тіло, часто не отримуючи особливого визнання чи оплесків. Наразі легше зрозуміти, чому тіло Дженніфер почало тільки нещодавно набирати популярність, особливо після руху MeToo. Це історія про помсту кривдникам. Дії підлого гурту є паралеллю до влади та насилля в реальності, оскільки вони використовують свій вплив, щоб заманити молоду фанатку до себе, а потім експлуатувати її тіло заради успіху своєї кар'єри.
Так, але іноді треба потішити фанатів, які живуть у такій дірі.
Це актуально і зараз з купою документалок на Нетфліксі і з новим художнім фільмом «Кліпни двічі». Тіло Дженніфер тепер культова класика. Хоча фільм не змінювався, його історія та теми не змінювалися. Ті, кому подобається цей фільм зараз, полюбили б його і тоді. Все в цьому фільмі культове. Акторська гра та репліки. У фільмі є стільки всього, що можна полюбити.
Маєш тампон?
А мені здалося, що у тебе місячні.
По суті, фільм дозволяє нам вивільнити пригнічений гнів, який ми відчуваємо як жінки. Ось чому фільм напрочуд виглядає катарсичним. Передивіться, якщо колись обійшли його стороною. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, підписуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання буде в коментарях.